Guilty Gear Xrd Rev 2.
Скажу одразу, що це відео не повинно було існувати, але я залив у себе три банки зеленого нон-стопу та шліфанув це великою банкою Red Bull, після чого сів писати сценарій. Тому давай поговоримо про твою крашиху, бо тому ти клікнув на цей відос.
理想と屋根は高くね。
Курадобері Джем, вона ж
私は料理人ね。
один з найшвидших персонажів Xrd та Guilty Gear взагалі. Пройдемося трошки по лору, переглянемо сильні та слабкі сторони і спробуємо розібратися, як вона працює. Рашдаун китаянка, б'ється голіруч з використанням кі, майстер-шеф та власниця ресторану, який прогорів, флексить сукнею з червоного шовку та банкою олуню у якості заколки. Імпульсивна та самовпевнена, наприклад, у XX починає рамси з іншими персами, підозрюючи їх у підпалі свого ресторану. Патріотка намагається встановлювати дружні стосунки, що деякими чоловіками сприймається дуже особисто. В цілому, з початку своєї історії можна описати її як дуже впевненого стартапера, мала хист до готування, підбивала клинья до трапа та майбутнього короля. Після цього заробила кешу та відкрила ресторан, який виявився легкозаймистим, а махінація зі страховкою не вдалася. Класичний представник Силіконової долини. Звичайний гатлінг комбо з закінченням нижнім дастом, командні муви на панч, кік, слеш та хеві слеш, Рюджин, Гікірін, Кінроукаку, Асанагі, Йойкаку, Бакушу з чотирма варіаціями, Хочіфу, Хочіфу за кейс з двома варіаціями та овердрайви, до яких повернемось пізніше. Вводи прості та невимогливі, чаржі немає. Загалом достатньо повітряних та наземних опцій, яких стає ще більше з засвоєнням Roman Cancel. Взагалі, грецькі вчені ставили між питаннями, як рахувати об'єм та як рахувати трикутники, питання, скільки у Джем mix-up варіантів. Якщо починати спочатку, то у Xrd кожен персонаж має дуже значний перелік опцій для гри на близькій дистанції, який ще множиться на 2 тим клятим Roman Cancel. Під такі позитивні реформи потрапила і Джем, тому загибайте пальці. В обіймах з опонентом вона може перейти з наземного комбо в миттєвий повітряний оверхед, майже миттєво перейти за спину та почати свій ніжний брейк, наїбати anti-air.
Хочете збити опонента з ніг, але він дуже далеко? Скоротіть середню дистанцію у ваших стосунках миттєвим командним мувом. Не хочете ризикувати піймати мінус на блок? Ну добре, ось вам скорочення дистанції з різними опціями та можливістю продовжити комбо. Не знаєте, як здивувати вашого візаві? Дешнитесь йому в обличчя у повітрі та перейдіть одразу в наземний наступ, минуючи його anti-air. Чим більше гравець засвоює Джем, тим більше опцій йому відкривається, завдяки чому навіть проти граплерів вона має відповіді майже на будь-яку ситуацію для контратаки, бо вам вдається не одна спроба вгадати 50-50. Опції на вейко дає нашому шеф-кухарю змогу продовжувати пресинг, навіть якщо здавалося, що опонент війшов у рятувальний стан лежачого не бити, вона, являючись представником чистого рашдаун, має більше опцій, ніж інші архетипи. Завдяки можливості підсилювання атак гравцю є чим зайнятися в момент, коли опонент падає на підлогу, і навіть підсилювання не витрачає весь час, який є в неї, доки ворог повалений на землю, через що можливо перейти на окізамі одразу після підсилення, якщо вдасться вгадати таймінг. Тут немає сенсу витрачати забагато часу, просто скажу, що краще за все вставляти це у комбо, це краще використовувати, якщо вдалося загнати ворога у дізі, та як anti-air теж покатить. Ну а цим взагалі краще комбо завершувати, як і раунд. Не дивлячись на високу швидкість, панянка все ще легка мішень для нашої улюбленої булочки. Тьом тебе, мій солодкий. Мало того, що ця заноза у дупі взагалі кошмарить усе, що йому під руку потрапить, так і ще й Джем відхоплює від нього подвійну порцію дамагу. Бо, я забув вам сказати, що мала взагалі-то отримує не дуже багато шкоди. Граблери – це не остання проблема. Я маю на увазі не зонерів. Після того, як прибрали запу, Джем себе почуває серед зонерів та папет майстрів, як чобіт у акваріумі з тарганами. А ось шотики, у бля. Якщо невдало всрали даст на початку та не можете прочитати той mix-up, з яким у вас влетів, наприклад, сол, то вітаю. Ласкаво просимо до його безкінечного комбо. Скорочувати відстань не варіант, бо вас радо зустрінуть або зон-атакою, через яку дуже складно пройти, або ще якоюсь сранню. Тож мінуси Джем примушують початкового гравця переходити в обережний деф без нормального anti-air у. Гарний персонаж. Винятковий стиль бою, на відміну від усього ростеру, не використовує зброю або ще якусь вундервафлю, а б'ється виключно голіруч. За рахунок можливості підсилення атак стає більш грозною у повітрі і має чим зайняти час до окіземи. Інпути не складні, комбо не вимагають нічого особливого, крім швидкості ваших пальців, сильне окіземи, багато можливостей для міксапу, швидка, спритна, любить та вміє найобувати. Одна з рідкісних представників чистого рашдауну у грі, та ще й остання в серії. Сподіваюся, тим, хто тільки почав її засвоювати, ці поради принесуть хоч якусь користь. І дуже раджу спробувати пограти за неї, якщо ви досі не.
Та досі заходити уже як декілька років мертву гру. Бо місіс пожована, звісно, прикольно, але якщо навчитися керувати таким літаком, як Джем, то ця вовчиця вам буде не складніше за ходьбу по біговій дорожці.
Big trade at the beginning. Either player coming out on top. Big 6H. And he gets the reset. Stun may be a factor here. Those were some big hits at the beginning.
And then, in particular, low stun protection. Oh, the anti-air punch confirmed.
Nice.
Dropped into the corner. Worst situation for Teresa.
Oh, bets a bit on the blitz.
Oh, bad blitz.
Doesn't pay off. Gets caught low. RC for the conversion. Wasn't going to be able to get anything otherwise. Tech grab. Teresa turning the situation around. Catches the VCL on wake up. Still not working. Oh, and the first whiff!
Oh, first punish.
And it wasn't gold, so he gets punished. 6P hits. He's got so much meter. Can't get a knockdown, though. Doesn't matter how much meter he's got. He needs one hit.
Has to chase. Has to chase.
Spend that cash. Spend that cash! Gets the hit, the crowd erupts, and he takes it!
Teresa.